Плюси, мінуси та нюанси онлайн консультування. Про це говоримо з начальником відділу мобільної паліативної допомоги Чернівецької обласної клінічної лікарні Зливкою Наталією Миколаївною. Доброго дня.
Доброго дня. Е, Телемедицина – це нововведення у нас у державі, як ви знаєте, і е, дуже багато користі воно дає і лікарям, які можуть е, проконсультувати, надати е, допомогу онлайн, і для пацієнтів, тому що, е, як ви знаєте, багато пацієнтів, ну, вони ж не можуть е, і наші лікарі їхати, наприклад, там щодня до якогось одного пацієнта, так? І так само пацієнтам зручно, тому що буває іноді і наші лікарі в неробочий час надають таку телемедичну допомогу і телемедичні консультації, тому тут тільки можу сказати позитивно.
Ну так, але кажуть, що є психіатричні хворі, і там дуже важливо все, як людина говорить, як вона себе веде, її міміка.
От,
І кажуть, що коли вона онлайн е, говорить, коли за нею спостерігає лікар, то він менше якоїсь інформації для себе візьме, ніж тоді, коли вона особисто до нього прийде.
е, е, так, це справді так, але у нас психіатричної мобільної допомоги немає, цим займається виключно психіатрична лікарня, тому такого досвіду у нас немає.
Мгм. І ще кажуть, що є люди тривожні, які дуже бояться змінити якесь своє звичне середовище, тобто з дому подзвонив, чи написав лікарю, чи увімкнув відео, це зручно. А як загалом цей процес відбувається? Так само я беру, наприклад, направлення, і далі той, хто мене консультує, бо я читала, що в селі це м- ти маєш прийти до амбулаторії, де сидить лікар, він тебе оглянув, ще якісь аналізи, все переслав на той бік, там в Києві чи де, і таким чином це не просто, що людина з хати, це щось таке просте, це більше з сімейним лікарем, чи я неправильно розумію, як відбувається онлайн консультація?
У нас відбувається наступним чином. Згідно до законодавства, ми маємо надавати телефонні консультації пацієнтам раз на тиждень. Зазвичай, якщо пацієнт, родичу чи пацієнту потрібна ця консультація, вони знають всі телефони наших лікарів або телефонують мені, і я зв'язую їх з тим лікарем, який їм потрібен. Наприклад, чи то уролог, чи то хірург, чи то, наприклад, епілептолог. І е, надається в телефонному режимі. Е, у нас навіть був такий випадок, е, у нас лікар-невролог, яка є епілептологом, е, надавала допомогу пацієнтці. Е, вона з розсіяним склерозом у нас на паліативній допомозі була, і в неї був ще супутній діагноз – епілепсія. І позвонили родичі увечері, е, лікарю, лікар погодилась, ну, навіть в свій, скажімо так, неробочий час, лікар погодилася, і вони з вечора по відеозв'язку, по вайберу, вона спостерігала і купувала ці приступи до третьої ночі пацієнтці. Вона постійно була на відеозв'язку з пацієнткою і з родичкою, яка була біля пацієнтки. Вона консультувала, говорила, що робити, вона дивилась, як відбувається це все. І, ну, тому так. А от я зараз згадала, ви говорили про мінуси телемедичного консультування. Є один мінус, але він мінус для лікарів.
Чому?
Тому що іноді пацієнти не розуміють, що у лікаря є робочий час.
Ага. А я читала, що не тільки це, якщо людині треба якийсь документ зафіксований, правильно складений, то ну, дистанційно ти такий документ не отримаєш. Ну, юридично йому чи треба якусь, о, наприклад, чи для суду, чи просто якесь важливе, ще десь далі людина їде, вона мусить підійти до лікарні і цей документ юридичний, бумажку взяти, а онлайн ти її не візьмеш. Це якби так.
Справа в тому, що таких документів юридичних ми ніяких пацієнтам своїм не надавали. Ми надаємо от медичну допомогу в такому от плані, чи, наприклад, пацієнт дзвонить чи родич там, що висока температура, виїжджає медсестра, робить аналізи, ці аналізи скидаються з лабораторії, знову ж таки, по вайберу, лікуючому лікарю. Пацієнти можуть, наприклад, сфотографувати, якщо у них там є якась чи томографія, чи рентген-обстеження. І в такому плані теж консультуються наші пацієнти.
А чи є у вас якісне технічне забезпечення, програмне, шви- високошвидкісний інтернет? Отже, це важливо, якщо поганий інтернет, складно щось подивитися, якесь відео якісно, все у вас там є на базі лікарні?
Цього я вам сказати не можу, це знають наші системні адміністратори. Наразі телемедичні консультації надаються е, по телефону, по відеозв'язку, по телефонному зв'язку.
Ага. Тобто переважно м, робиться це у телефоні, тому що м, з відеозв'язком не так все окей, то з, ко- з інтернетом і так далі. Ну, мене
У нас прекрасний інтернет, у нас все добре, ніяких ніколи проблем з цим не було, відеозв'язок чудовий.
Мгм. А мене цікавить, ну, ви в основному говорите про своїх паліативних людей. А скажімо, я там була в офтальмологічному відділенні, мені там сказали, рогівка тоненька, треба в Києві робити лазерну корекцію. От так як я, наприклад, не розумію, їхати в той Київ, не їхати, чи я можу дистанційно цю консультацію отримати? Київ, ваша обласна лікарня підійшла з якимись своїми обстеженнями, Щоб не їхала, бо може нема сенсу, може якось це можна вирішити інакше. Таке щось практикують, вам про таке щось відомо, чи ви виключно знаєте про свою паліативну допомогу?
Я займаюся виключно мобільною паліативною допомогою.
Угу. Ага, я зрозуміла. А скажімо, є в нас люди, які, та як я, не бачать, погано чують, якісь е, інтелектуальні порушення, порушення опорно-рухового апарату. Чи доносите ви до них? Ну, зараз окремо ми це робимо, але крім цього, про такі можливості, що можна отримати консультацію онлайн, і як загалом серед тих людей, які у вас є, чи є такі випадки людей незрячих, нечуючих, ну, які осіб з інвалідністю?
Ні, у нас немає пацієнтів з такими діагнозами. У нас в основному пацієнти після інсульту, в постінсультному стані. У нас пацієнти з цирозами печінки, з хронічними обструктивними захворюваннями легень, онкологічні пацієнти.
Так, але це не замінює одного другого, що в нього може бути, наприклад, і онкологія, і він може чи не чути, чи не бачити, чи не могти.
На жаль, у нас так, з такими супутніми діагнозами ще не було.
Немає. Не, не було. Ну, це не на жаль, це добре, що не було, але мо- може просто таке бути, що вони про це не знають.
На жаль, я маю на увазі, що не маю досвіду вам розповісти.
Ага, ага, може бути, що вони просто навіть про це не знають. Е, й- Ну, ходять такі думки, що з часом онлайн-консультування витіснить живе спілкування, живе консультування. Ви думаєте, що це хибна думка, чи направду так буде?
Ви знаєте, все буде залежати від технологій. Якщо технології і лікарні, і медичні установи у нас у державі будуть оснащені настільки, щоб мати змогу це робити, ну, не витіснить, але буде досить великий відсоток таких консультацій. Це можливо, звісно.
А мене цікавить, е, власне, коли ви е, надаєте онлайн-консультацію і коли приходите вживу, воно для вас різниця, для вас сильно має значення чи не, не дуже? Якщо якісний інтернет, то яка різниця, як ви цю консультацію надаєте? Практично.
Особисто для мене це має велике значення в тому плані, що коли я приїжджаю до пацієнта, я можу його підтримати, я можу його взяти за руку, я можу обійняти тих родичів.
Так.
Тобто іде в такому плані ще й контакт, не тільки цифровізований як робот.
<laughs>
Розумієте, так? Ну, тобто є, є щось людське, яке передається тільки коли ти поруч.
Мгм. Ну так, можливо. Ем, зокрема, кажуть, це с- онлайн-консультування, воно ще було давно, у тисяча вісімсот сімдесят другому, здається, році журнал «Ланцет» про це описував. Згодом дуже це е, використовували багато для космонавтів, щоб відстежувати їхнє здоров'я. У нас він більше почало це розвиватися, коли ковід, війна зараз. Е, Ви, як бачите, збільшилася кількість людей, які хочуть консультацій онлайн чи ні?
М, м, е, Розумієте, ми, ми тільки почали телемедичне консультування. От якби ви мене спитали через два-три роки про це, я б вам сказала, але досить багато людей, е, звісно, їм зручніше так, але справа в тому, що не кожній людині можеш надати телемедичну консультацію, тому що ти не можеш е, в режимі телемедичної консультації, е, наприклад, е, м, аускультацію легень провести, чи пальпацію живота, чи послухати серце, ну, в такому плані.
Мгм. Але я думаю, <laughs> може, можна сказати, потисни зліва, потисни справа, болить, не болить. Ну, може, як крайній варіант, коли вже ніяк по-другому, то може щось таке можна практикувати. Ну, це вже, можливо, буде з часом зрозуміло.
Ви знаєте, я, <laughs> я думаю, що через років п'ятдесят, можливо, будуть якісь такі апарати, і, і лікар, от так як я з вами, буде сидіти навпроти пацієнта, і той апарат е, буде визначати там рівень е, м, цукру і відразу передавати по екрану чи по чи на м, пошту електронну, е, там, чи аналізи відразу, наприклад. Ем, можливо, можна буде прикладати там, наприклад, до грудної клітки, так, і лікар буде <laughs> відчувати і чути, є там хрипи в легенях чи немає.
Ну, можливо, це вже наші якби фантазії.
Але це вже так, це вже фантазії наші.
А в ціні онлайн-консультація чи офлайн, вона однаково оплачується для фахівця, чи є якась різниця?
Е, наразі нам ен це зе у оплачує, наскільки мені це відомо, консультації вдома.
Угу. А то, що онлайн, це так з- задарма ви їх робите, так? <laughs> Чи що?
Е, ви знаєте, знову ж таки, це питання до бухгалтерів наших, але, наскільки я знаю, тільки візити оплачують, е, оплачує ен це зе у.
Ну, мгм. Зрозуміло. Угу. Це вже ваша якась добра воля. Ой, я...
Ні, ну тут справа в тому, що не, не те, що наша добра воля, воно просто входить в пакет.
Угу.
Обслуговування пацієнта, розумієте, чотири телефонні консультації і чотири візити. Але якщо, наприклад, е, е, телефонна консультація була зроблена, а візит не був зроблений, така консультація не зараховується. Тобто вона має бути обов'язково з візитом на тиждень.
Мгм. Я ще бачила інтерв'ю Анастасії Пристай, вона <laughs> проктолог, і каже, що вона раз сіла їсти. Ну, їсть, їсть, каже, бачу, якесь смс прийшло. І вона відкриває, там чоловік вислав лайно, як у, у туалеті, каже, слизом всім всім. <laughs> І вона каже, що дуже з ним, ну, якби, е, сперечалася, пояснювала, що так не має бути, а у вас таке щось було, якісь кумедні випадки чи ні?
Ні, кумедних у нас не було випадків.
<laughs> Все, все дисципліновані.
Е, Кумедних не було. Ну, е, телемедицина переважно, от, наприклад, е, в першу чергу зручно, наприклад, хірургу. Тому, наприклад, у людини є пролежні, так, розумієте?
Мгм.
Щоб хірург перед віз-, перед виїздом до пацієнта додому хоча б зрозумів, яка ситуація з тим усім, і, наприклад, який набір інструментів йому з собою треба взяти, що йому треба з собою мати. Родичі, от, наприклад, фотографують пролежні, висилають хірургу. Хірург дивиться і плюс-мінус розуміє ситуацію, на яку він, наприклад, там завтра буде виїжджати додому.
Ага, тобто користь є з двох сторін. Як е, пацієнту, що він не мусить, наприклад, з села їхати до міста, кілька спеціалістів пройти, а можна це онлайн, плюс до лікаря. Він е, везе з собою які потрібні інструменти. Добре, я дякую вам за таку цікаву розмову. До побачення.
До побачення, гарного, а головне мирного дня.
Навзаєм.